<clears throat> Це попався мені чудовий контент того, як неправильно робити. Перепройшов нещодавно я Кіберпанк 2077. І там дуже-дуже багато контенту. Дуже багато класного контенту, який просто ігрова компанія не використала. Там є цілі квартали міста, де взагалі не відбувалось ніяких подій і дуже класно промальовані, і купа там NPC, які взагалі нічого не роблять, з ними не можна навіть контактувати. Тобто купа контенту пропадає. Натомість поробили отакі дурні моделі, як оце. От, в чому погані такі моделі? По-перше, ну, це вже ж не їхня модель, це вже просто фанати робили типа фанарта, да, моделі по кіберпанку. Які недоліки цих моделей? Художники всі, коли малюють, вони перше, що створюють, силует. От по силуету класно, тут руки коси, там автомати все випукли, силует впізнаваємий, і значить героїня дуже класно виглядає, тому що перше, що глядач бачить, це силует, а потім уже там якісь деталі. Але, я не знаю, може це я один такий, в мене отакі моделі викликають огиду. Чому? Тому що вони фізично неправильні. Не можуть бути отакі кінжали на руках на отаких рычагах висіти, тому що вони не будуть... Кінжал повинен бути продовженням руки, тобто лінії руки, а не збоку виглядати як шип. Нема такого ніде в природі. Це тупість. Так само, як автомати. Любий постріл з автомата буде вивертати ноги. І чому вони на ногах? Вони що, по ногах будуть стріляти? Якщо <clears throat> найчастіше треба стріляти в голову в ігрі, да? <clears throat> І хтось там за боком захований або десь. Це для чого автомати на ногах? Вони по ногах стрілятимуть? Я розумію, як там на роботах малюють автомати на плечах, да? На рівні очей, що ти куди дивишся, туди стріляєш. Це технічно вірно було б, хоча б воно стилізовано, але все одно технічно вірно. Оце повна дурістика. Зрозуміло, що це робив художник чисто від силуету, у нього тут силует був руки коси, треба було щось на ноги додати. Нащо ноги зроблені такими копитами? Це що, коняка чи що, да? Ну, от, Я розумію, там, допустим, для прыжків. Ну, ми вже знаємо, що є протези для бігунів, реальні протези, які пригучі і бігають, і вони зовсім другої форми, да? І сучасність переважає вже оці фантазії художників, які вигадали якісь чугунні кайданки. Тобто, оце приклад, коли зроблені матеріали, все круто, все зроблено. Отут з обертами все. Але це повна нісенітниця. Тобто повний абсурд і через що мені не нравиться кіберпанк. Я ні разу в грі не користувався цими руками-лезами, тому що це повна гадость. Так само в грі я не користувався всіми там мільйонами видами зброї отієї, тому що це повна гадость. Я користувався одним пістолетом, хоча в кіберпанку є найпоширеніший баг, який він баг тянеться, мабуть, із початку ігр, і, мабуть, із початку GTA 3, ні, мабуть, Duke Nukem, з першого Duke Nukem тянеться цей баг. В чому баг заключається? Чим дальше від тебе персонаж, чим далі від тебе персонаж, тим легше в нього попасти. Чому? Тому що коли персонаж, от, допустим, зблизько коло тебе, і ти стріляєш в голову, трейсер пулі — це один піксель, да? А картинка, наприклад, 1000 пікселів на 1000 пікселів. І тобто ти повинен поцілити із 1000 пікселів в один піксель, щоб попасти в крапку. Але коли персонаж дуже далеко в перспективі, це, наприклад, 5 на 5 пікселів силует. Але коли ти стріляєш, ти все рівно в піксель попадаєш, і один з 5 пікселів попасти. І виходить, що в кіберпанку такий баг, коли персонаж здаля, і ти попадаєш завжди в голову, тому що неправильно зроблена система прорахунку <laughs> попадань. І це такого багато дурістики всього, багато траблів. І в той же час видно, що кіберпанк зроблений, спочатку робився правильно, так як усім обіцяли, і дуже круто робився, а потім прийшли дизайнери і все похерили. Оце дизайнери, оці дизайнери, оце вроді би крутий силует, дуже крутий силует виглядає, да, там по всіх правилах художників. Ну, що це за фігня? Що це за поза отут? От, що це отут за скос ось між ногами незрозумілий? Ну, що це за силует? От як вона стоїть тут?
Це жах. Ну, найбільші претензії до оцих усіх руки-ножиці. Руки-ножиці. Ну, тут імпланти спини допустим, хоча тут немає скільки хребців. І чого оця вся маса спину піддержує лопатки, а поясницю нічого не підтримує? Ну, от, теж не зрозуміло, де тут вісь, яка повинна підтримуюча бути і робити розгрузку на поперек. От розгрузки на поперек нема, зато розгрузка є якась на шийний відділ, чи що, я не розумію. Ну, це жахливий дизайн. Так, ну лямки типу для прыжків з парашута, чи для чого ці лямки? Ну, ладно, допустим, лямки, тут хай буде стилізація. Якась стилізація, мода така. Наприклад, в кіберпанку <laughs> така мода. Хоча не ясно. А ноги, ну от нижче коліна протези. Очевидно, тут протези замість колін. Ну, теж не ясні протези. От протези шарнір технічно. От технічно шарнір, а це просто кітбаш. От кітбаш наліпили, вони не продумали, ну як він шарнір повинен робити, колінний шарнір. Да? Тут повинен бути якийсь же ж этот, блін, вилетіло слово, <laughs> не амортизатор, а <clears throat> ну, суглоб, який заміняє м'яз. Да? От, чим воно рухається? Воно ж не може рухатися просто в повітрі, отой шарнір і просто в повітрі рухається. Тут же ж повинен бути якийсь привод, який його натягує. Гідравлічний, наприклад, або електричний двигун. Чому розробники не подивилися на роботів тих же Boston Dynamics? От тут от зад от зрізані стопи. Ну в людини тут м'язи, чому тут великі м'язи? Да? Тому що м'яз оцей підтягує до цієї кістки і з-за цього згинається нога. А тут обрізане. Тобто для чого це розширення на ногі? Розширення це по дизайну зрозуміло. Але як воно діє, як воно підтягує сюди? Просто шарнір у повітрі висить, він болтається, він на цей шарнір не може працювати. І оце мені в першу чергу оце в кіберпанку бросається в очі, тому що всі моделі виходять іграшкові. Це не кіберпанк, це якесь, ну, Незрозуміла імітація. Хоча в той же час у Кіберпанку є купа крутих персонажів промальованих, і одразу видно, що цих персонажів робили зовсім другі люди, але ті персонажі не задіяні, вони там в глухих закутках міста, там цілі міста є, які я, ну от по місіях я бігав, не бачив, а вже коли пройшов ігру, почав вивчати місто, там є такі закутки міста, які в грі ні разу ти не побачиш, тому що ти виконуєш місії і ну, сконцентрований на місії, а не розглядати там деякі закутки є. Да? А маршрути між місіями ніколи через ті закутки не пролягають. І я пройшов усі вторинні місії, поліцейські місії, зараз я бігаю по місту в Кіберпанку. І ні разу ну, немає мені нічого робити, там просто ходю і вбиваю там злочинців, якщо нахожу. Да? Ну, тобто шукаю собі <laughs> сам розваги, тому що немає що робити в грі. Після гри величезна карта гри залишилася, але навіть ну, генеративних якихось місій, типу там назбирати чогось, тобто скупив усі машини я там, скупив усю зброю легендарну, наприклад. Ну, зброю я ще можу десь знайти, купити, бо вона рандомно там десь в якихось торговців з'являється, да? А гроші заробити я не можу, тому що в мене все вже зломане, все вже, ну, тобто, якщо я мактак викликаю поліцію, починаю вбивати всю поліцію, ту саму круту, бо злочинців в мене не залишилося, то з цієї поліції не випадає лутів. <laughs> Тоже зробили, щоб це як наказання гравців, щоб не воювали проти поліції, бо з поліції не випадає лутів. Дуже смішно спортили вони гру, коротше говоря. І тому Кіберпанк гра одночасно дуже крута гра, там дуже насичена контентом, і в той же час цей весь контент дуже простенький, дуже примітивний, дуже поверхневий. Тобто оцей персонаж — це звичайний кітбаш. Зроблений круто, безспорно, тут круто матеріали зроблені, все. Ну це звичайний кітбаш, тому що, ну от як подивитися, наприклад, гру «Метро», яку робили там українські розробники, так там кожна зброя має сенс. Тобто там той арбалет, таке враження, що розробники гри, вони зробили той арбалет в реальності, тому що він зроблений логічно правильно, що таке враження, що його можна відтворити і він буде працювати. Тут же ж оця штука, ну оці автомати вивісні на боках, от до чого вони отут збоку автомати і для чого, куди вони будуть стріляти? Ще й ось опущені. Немає регулятора вверх-вниз. А якщо вона бігтиме, ну от, ну, ногами тіліпатиме, автомати тіліпатимуться з ногами і розброс пуль буде вверх-вниз, от для чого це зроблено? От як це битися? І чому руками лезами битися, якщо ногами простіше? Ну, от кікбоксери ж самі сильні удари ногами. Ну, Зачем оці леза на виносах? Ну, леза логічно було б, щоб ішли від ліктя, наприклад, да? То що лікоть саме сильне, ну, місце удара. Або леза продовжували б кість тут, да, як леза меча довгі, але точно не отак, не з бік виноси. А автомати могли б бути тільки отут за спини, за плечами, отут, де розгрузка ззаді в неї намальована. Отут десь оберт є. От є же ж ззаді от розгрузка на спині. От до цієї ж розгрузки і чіпляються автомати всі, типу автоматичних турлей, які ціляться і на рівні очей. Ну, коротше говоря, в мене претензії не до самих робот, тут робота, безперечно, класно зроблена, рендер, ну це все генеровані вже персонажі, текстури, це все генеровані, ніхто їх вже не модели. Зробили один персонаж людини, а далі просто одежу шиєш у Marvelous, і тут з одежі ремінці тільки шиють. Ну, тут одежі немає. Одежа вся облягаюча по тілу, це не одежа, це, ну, просто мікротекстури міняють і все. От такі є пироги. <laughs> І це дуже, дуже мені сподобалася ця гра, але дуже жалко, що по-перше, і обличчя персонажів. Обличчя персонажів, я намагався зробити нормальне обличчя персонажів. Всі обличчя генеровані ніякі. Немає такого персонажа, от у Відьмаку 3, там всі головні герої, там, ну, мають індивідуальність. Не обов'язково там, типа, там даже якщо урод, він має індивідуальність. Тут всі обличчя такі, як NPC-шні. Ну, тобто головним героєм ти не можеш вибрати собі обличчя нормальне. Персонажі гри головні, там, да, промальовані в них класно. А тим, що ти граєш персонажа, він ніякий. Тобто головний персонаж це чорті хто. Ну, і я вважаю, що це все зіпсували гру кіберпанк-маркетологи. І багато контенту в грі пропадає, не використано. Можливо, в наступних DLC вони використають. Ну, я цю гру проходив, як тільки вона вийшла, ще що куча було критики з банами, тоді гра була навіть краще, ніж зараз. Ну, за виключенням оцих додатків псарні, от псарню вони класно додали, от про Софію, оцю історію, це дуже, дуже бомбезна історія, все. Але сам геймплей общий, от геймплей типу пісочниці або типу GTA, от, він ніякий. От по місту Немає бажання їздити по місту, просто по місту кататися, як у гонках, як в Need for Speed Underground, або як в тих же ж GTA Vice City, да? Або в Мафії, коли ти їздиш по симулятору міста, да, і там катаєшся, щось робиш. Або просто генеративні банди ти вбиваєш, знаходиш. А тут нема такого, тут стоять NPC, до яких підходиш, і є кнопочка розмова, і які нічого не кажуть. Ну, от даже навіть зробили б як у Майнкрафті жителів би, да, там приходиш і він щось мугикає і типа щось тобі може продати. Ну от могли б якісь активності з NPC зробити. Так тут ні з торговцями, ні з цими. Тільки на шляху основних місій є якісь торговці. А торговці ті, що в закутках, ті, що явно контент зроблений був, а далі, я не знаю, чи вони команди мінялися в них, чи чому той контент не задіяний, хто знає. В общем, це такий крик душі по кіберпанку, тому що гра дуже класна, але так бездарно вони таку купу контента вони просто викинули на смітник, просто не довели її до ума, не довели, вони довели до ума вони довели до ума кіношність, саму історію, зробили все кінематографічно, як по книжці, все. Бо є багато людей, я дивлюся, оце всі обзорщики ігор, вони: я не хочу грати в гру, не хочу битися, не хочу стріляти, я хочу подивитися історію кіно. Хочете дивитися історію, ідіть в кіно. Гра це не повинно бути кіно. Кіно це повинно бути нагородження за те, що ти пройшов гру. Тобто сінематики, початок гри і кінець гри. І оцей ролик, це нагорода тобі за те, що ти пройшов, або між місіями. Гра не повинна бути кіном. Якщо тобі ліньки проходити, грати, стріляти, бігати і пригати, іди просто в кіно і дивися, або дивися геймплей проходження, летсплеї на Ютубі. Ні, вони пішли на поводу оцих гравців і прибрали любі активності ігрові, і зараз ходиш тупо, от пройшов я головну історію, і по місту ходю, немає чого робити, тому що немає ніяких активностей ігрових. От сідай на машину і їдь куди, нікуди. Поліцію вбивати можна, не можна. Чи можна робити, як в GTA, попрацювати, наприклад, водієм швидкої, там, повиповняти місії, доставляти пацієнтів? Можна ж було це зробити? Можна. Чи можна було зробити, що сів ти в поліцейську машину і нанявся роботу поліцейським і їздити, як в GTA зроблено, наприклад? Можна було? Можна. Весь контент у грі для цього є. Просто додати маленький скрипт, і щоб були поліцейські місії, генеративні, де ти їдеш і заробляєш якісь кошти. Чи можна було зробити таксистом робити? Можна було б зробити, щоб ти таксистом поробив. Чому цього не зробили? Чи можна було зробити, щоб політати на оцих же ж літаючих автомобілях? Ні, тут тільки в місії можна літати на автомобілях. Чому нельзя? Ну зробіть його, що там за мільйон доларів ти нанімаєш його. Ну, Ну це був би контент гри. Ні, зате вони зробили купа зброї, мільйон зброї, яка абсолютно нічим не відрізняється. Тобто, по виду, по силуету, мільйон пістолетів. А зачем мені мільйон пістолетів? Різні види, коли в руках держить гравець пістолет, інший гравець його не бачить, той пістолет. Він не роздивляється. Я можу роздивитись пістолет тільки в себе в інтерфейсі, коли роздивлятися. І це одна секунда подивитись, зачем скільки пістолетів? Коротше, вони нагенерили купа класного контенту, який не використали. А потім зверху нагенерили купа контенту сміття, який оцей класний контент зіпсував. І отаке подвійні відчуття до кіберпанку, що з одного боку крута гра, вона дуже багато контенту, дуже-дуже багато контенту зроблено. А з другого боку, з цим контентом немає ніяких дій. Це просто музей воскових фігур. Ти ходиш по місту, по мертвому місту, купа крутого контенту, з яким нічого не можеш здіяти. Але ти можеш подивитися круте кіно, пройшовши головну місію. Все, бо кіно дуже класно зробили, що прямо краще, от гра краще, ніж кіно. Це, да, це все. <laughs> Так, все, я виговорився, всім пока.